Всім привіт, друзі! А у нас сьогодні операція «Заховай сіно в сіник». Вже майже докрили сіник, там ще воно кусочок остався. Але вже тут почали складати сюди, бачите, воно там накрито буде, оцей куток, ще цю сторону зашити і отут кусочок ще закритий, і все. Чого ховаємо сіно, бо передають великі дощі. А так як воно у нас на кубках і чуть-чуть тільки прикрите, воно, бачите, Діма там набирає на плахтину і так возить сюди. То хлопці сьогодні <coughs> кусок донакрили і взялися вже цей бігом перевозити. Е, чоловік перевозить, а брат складає. Граються. І ще у нас помощниця є в гостях Кіра, моя племінниця. <laughs> Брат з Мурчиком грається. Чекає, коли Діма привезе сіно. Сьогодні кози наші всі пасуться. Кажете, що я не показую город? Я вам зараз покажу. Це кабзда на городі. Я все, що садила, то все даром. Все повиїдали. Он, з фасолі тільки одні патики торчать. Е, а куку, цю цибулю і часник не відкриваю, там бур'яном воно трохи позаростало, бо зараз і то пооб'їдають. Ну так, бачите, таку плахтину бере і отак воно тягає сіно. Бачите. Це ота куча, отам куча є. І отам ще в нас куча є. Це те, що ми зібрали за перший скіс. Ну, вже отам воно кози пасуться, то там, слухайте, трава така, що козенят вже майже не видно було з тої трави. І Мурчик допомагає. Бачите. А, а, а. Мурчик! Мало того, що сіно волоче, то ще й кота. Так. І зараз брат буде вилами там його складати, складати. А Діма його перевозить, перевозить. І все. І буде діло. Отак ми укладаємо сіно. Я топчу. О, а брат сюди накидає. А я тако його трамбую, ходжу. Сіно гарне. Трохи поцвіло є. Позатікало трохи. О, бачите? І Кіра мені помагала, теж топталася по сіні. Да, Кіруська? О, помощниця моя.
<laughs> А так. Прийшла до тітки, називається, да? В гості. І на сіно попала, і гусей ганяй.
Не пав.
<laughs> Аж червона вся. Зараз після сіна підемо в душ. Да?
Да.
О. І отако. О. Бачите, хлопці накидають, а ми тако топчемося. О, але сіна мало, слухайте. Я думала, з тої копиці буде велика. Тут о.
А, то...
Я теж думала, що хватить Кіруся аж до потолка, а до потолка ще багато. Ще й так друга куча сюди влізе. Ой, і, мабуть, ще й другий скіс сюди піде сіна. Отак ми працюємо. Всі дружно, купкою. Маша знизу контролює, сидить. А ми, а ми топчемося, пригаємо, да? О. О, о. Отак. <laughs> Попригунчик малий. Ти на сіні спала колись? Ти на сіні спала колись? Ні? М.
А, ні, було де. Да.
О. Я топтала попід край, я тако провалююся, диви. Бач? <laughs> Діма виліз, контролює нас. А, чуть курча не вбив. <laughs> О. Боже, колись повню. На сіно. Це капець було для мене.
Ага.
Ми ще малі були. Баба худобу тримала і всіх нас на сіно зганяла. Потім складай, а на гору це ми хоч в сіник, то не так жарко, а це на гору ми тоді закидали в сараї на чердак. Хто не знає, що таке гора. О, там жара, парілка, пот тече з тебе. Очі заливає, печуть. Ти тоє сіно трамбуєш, бо не пустять гуляти. А зараз стараєшся то сіно, як на вес золота, щоб було, щоб було чим годувати. О, кажу, роки. Все, старію. <laughs> Отак.
Поки мої хлопці ще там розбираються із сіником, я їм роблю вечерю, жарю картоплю з яйцями. О. Вони там дошивають. І зараз будемо займатися. Ну, зараз, мабуть, будемо вечеряти і вже лягати спати. Я вже малу помила. <laughs> Моя помощниця вже покупана. Зараз повечеряє і теж будемо вже спатки. Да, помощниця? Вона вже сьогодні, сьогодні на сіні заморилася. <laughs> Во. Так що так, друзі, робимо вечерю. Ще я сьогодні от що тут робила. Зробила тепер таку катрашку. Малий з мене сміється, брат. Каже, оце зробила. Во, бачите, обшила ще тут спереді. Сюди штору таку почепила. О, ту кровать туди далі посунула. Крісло сюди поставила. І вже робимо порядки. <laughs> Отак. А хлопці там ще, ще розбираються з сіном. Ту кучу не забирали, вже завтра заберемо. Ну, вони обшивають, щоб збоку сіно не пролазило із сінника, поняли, вони закривають шифером. Так що так, друзі.